Відкритий доступ. Документальний фільм «Альманах» під такою назвою презентували у Івано-Франківську. Події, зображені у стрічці, розгортаються після вступу в дію закону про доступ до публічної інформації. Як відомо, за його ухвалення кілька років боролися громадські організації та журналісти. Натомість, що Україна отримала після його прийняття, автори спробували продемонструвати у п'яти окремих історіях.
Это альманах из пяти историй, который рассказывает о том, ну, собственно, это хроники становления гражданского общества. Мы предложили, и режиссеры предложили героям попробовать воспользоваться законом о доступе к публичной информации для того, чтобы отстоять свои права, и в некоторых случаях это права всех граждан. Вот, собственно, поэтому мы здесь. То есть это скорее хроники, то есть мы, это не учебный фильм, это не пропагандистское кино, мы просто фиксировали, что происходит с героями, какие последствия, например. Потому что, понимаете, закон – это довольно простой инструмент. Вы подаете запрос, получаете ответ через пять дней, уже дальше вы решаете, что делать. Потому что в некоторых случаях проблема решается, а в некоторых нужно действовать дальше.
Творці фільму підсумовують, один лише закон про доступ до публічної інформації не вирішив проблему впливу громадськості на вирішення важливих проблем. Для цього Верховній Раді потрібно внести зміни ще у півсотні законодавчих актів. Можливо, саме тому чотири з п'яти історій документального альманаху не мають щасливого закінчення. Виключення – сюжет про боротьбу мешканців одного з віддалених сіл за автобусне сполучення.
На жаль, у нас є п'ять різних історій. Е, Успішної поки що є лише одна. Інші навіть ще тривають в процесі, ми ще не знаємо, чим це завершиться. Але ось ця історія, вона є дуже показовою. Це історія у кутку, коли люди з маленького села, в них забрали все. В них немає пошти, магазинів, в них навіть забирають автобус. Тобто люди там вісімдесят кілометрів проміжок дороги, вони живуть без автобусу, це в більшості пенсіонери, і вони не можуть дістатись ні до, я не знаю, не купити хліб, нічого. І ось просто жінка розпочинає писати запити, дізнається інформацію, потім вона використовує інші механізми правові, і вони добиваються того, що їм пускають автобус.
Презентація документального фільму «Відкритий доступ» великої зацікавленості серед івано-франківців не викликала. На прем'єру завітало менше десятка людей. Тому організатори вечора пообіцяли столичним гостям зібрати більше публіки і провести повторний перегляд стрічки. Роман Турій, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.